До нас на студію сьогодні завітала наша колега, журналіст, поетеса, громадський діяч, заслужений діяч мистецтв Марійка Бойко. Доброго дня, Марійка.
Доброго дня, шановні телеглядачі.
Ви частий гість нашого району. Яка сьогоднішня мета вашого візиту?
Наша телекомпанія, обласна державна адміністрація замовила 10 фільмів до річниці незалежності України. Загальний цикл називається «Нам є що захищати».
Угу.
І ось один із фільмів буде присвячено Семенівщині і нашому великому господарству «Дружбі», приватному сільськогосподарському підприємству «Дружба».
Угу. Приємно.
Сергій Васильович дуже цікава людина, Семигренко, він соціально відповідальний бізнесмен, дуже багато робить і для екології району, і для людей району. Тому я думаю, що і розмова сьогодні з ним відбулася дуже цікава, і думаю, нам буде з чим порадувати і показати країні, як живе і розвивається Полтавщина.
Угу. Зрозуміло. Ваші вірші є як? Ваші вірші вивчають в навчальних закладах України за темою літератури рідного краю. Що саме стало поштовхом для написання віршів, ну, з самого вашого раннього дитинства, чи як це саме було?
Ну, я думаю, що писати вірші, от кажуть, от талант, великий талант. Вірші пишуть майже всі.
Угу.
Ну, от 14-15 років, коли не ділишся з мамою, з подружкою, а це можна довірити паперу і можна заримувати в рядочки, але потім людина знаходить для себе щось своє, щось інакше. І розвивається зовсім в іншій галузі. А для мене так і лишилися вірші.
Угу. Зрозуміло. Над чим ви зараз працюєте і про що плануєте писати далі?
Ну, писатиму про те, що й писала.
Угу.
Це лірика. Про що пишуть дівчата? Про любов, про країну. А чим займаюся? Я журналіст, мені цікаво спілкуватися з людьми, а в плані творчості ось ми плануємо, і сьогодні я просила Сергія Васильовича приєднатися до нас, завітати на цей концерт в Києві, в будинку радіо, буде великий концерт до Дня захисника вітчизни.
І Сергія Васильовича Семигренка буде нагороджено відзнакою Фонду національної безпеки України. А я буду режисером цього концерту, а наша землячка Ярослава Руденко є автором цього проєкту. Так що зараз працюємо на цей концерт. А можу похвалитися, в мене ось у видавництві, але ще я не тримала перший примірничок, вийшла 11-та книжка, вона вже надрукована, я вже це знаю від видавців. Видавництво «Асмі». Ось, я думаю, що десь протягом місяця будемо презентувати нову книгу.
Мгм. А ви можете виконати один із ваших улюблених віршів?
А от не можу. Причому не того, що я уперта, тому що я їх не пам'ятаю. Я їх ось за цю ніч 4 написала. Я їх просто свої не запам'ятовую, іначе я буду повторюватись.
Ага. <laughs> Зрозуміло.
Так що, на жаль.
А що саме надихає вас на написання таких чудових творів?
Люди. Люди, наші неймовірні, щирі, відкриті люди. Українці унікальні, тому що от їх ментальність, от європейці вони більш прагматичні, більш закриті, а українці завжди усміхнені, завжди працьовиті.
Нещодавно на святкуванні Дня міста Полтави ви виступали із артистами із Семенівського району. Як ваші враження і що ви думаєте про наших юних талантів?
Ну, не тільки мої враження, я бачила, як і дивувалися, і тішилися.
Мгм.
Дівчатка, сестрички стали просто зірками цього концерту і взагалі зірками такою своєрідним символом, талісманчиком цього концерту.
Мгм. Мгм.
Їх фотографували, до них підходили, з ними фотографувалися просто люди, полтавці, професійні фотографи ловили моменти, тому що вони такі символічні, такі неймовірні, з їх шаленими такими посмішками, відкритими, дуже красивими голосами. Дівчата дуже гарні, сестрички просто розумнички. Мама дуже гарна, тата цікавий, дуже цікаво було з ними спілкуватися і хотілося б подякувати і танцюристкам вашим.
Мгм. Да.
Колектив відпрацював на ура, молодці, діти молодці.
Ваші поціновувачі звикли бачити вас в ролі ведучої, а сьогодні ви зовсім в іншому амплуа. Що б ви хотіли побажати нашим глядачам та читачам?
Семенівщина, я можу говорити, що це рідний для мене край, тому що в мене тато з Семенівщини. Землякам хочу побажати, Семенівщина настільки красива. Я завжди їду сюди, я знаю, що я їду за натхненням, навіть якщо їду по роботі. Бережіть Семенівщину, розбудовуйте її. Краса неймовірна цієї землі хай приваблює, хай буде любов у наших серцях. І хай кожен, хто приїде на Семенівщину, захоче сюди повернутися з друзями, з родиною. Хай процвітає ця земля.
Дякую. Ну, на цій ноті ми завершуємо наше спілкування позитивне і нагадуємо, що це був 10-й ювілейний випуск нашої програми.
Вітаю!
Дякую. І дякуємо вам за те, що завітали до нас, і, можливо, ви завітаєте до нас із вашої презентації нової книжки.
Будемо чекати.
Добре, до побачення.
Обіцяю примірник.
<laughs> Дякую. До побачення.
До побачення.